Втішні новини від соціологів для президента. Його рейтинг падає. Уперше за часи керування Віктора Януковича кількість невдоволених його діяльністю перевалила за половину. Такі дані дослідження оприлюднені центром Разумкова. Порівняно з груднем минулого року число незадоволених політикою Віктора Януковича збільшилося трохи менше, майже на вісім відсотків. Трохи більше опитаних незадоволені діяльністю парламенту – майже п'ятдесят п'ять відсотків. І на п'ять відсотків зріс антирейтинг уряду. П'ятірку лідерів, кому б довірилися українці, очолює голова партії «УДАР» Віталій Кличко. Він має вісімнадцять відсотків голосів респондентів. За ним слідує чинний президент Віктор Янукович, його підтримують чотирнадцять відсотків. Дихає у спину Януковичу лідер опозиції Арсеній Яценюк із результатом майже дванадцять відсотків. І порівну голоси розділилися між загратованим експрем'єром Юлією Тимошенко та лідером «Свободи» Олегом Тягнибоком по одинадцять відсотків відповідно. Хоча переважно українці вважають, що нинішня влада мало чим відрізняється від попередньої, про це свідчать дані дослідження.